Всім привіт! Сьогодні шістнадцяте червня двадцять четвертого року. Ось така у мене на городі картопля. Гарна, велика, масово цвіте. І що хочу сказати, я до цього часу ще ні разу її нічим не опирскував. Ну, я маю на увазі від колорадського жука. І жуків я так проходив по всьому городу, ну і по інших городах, то дуже мало цього року. В які роки тільки картопля сходить, а там уже і по десять буває на картоплині, на стеблі сидять тих колорадських жуків. А це, ну, на диво, картопля, можна сказати, ну, без масового ураження цим шкідником. Звичайно, ось не можу сказати, що взагалі нема колорадів. Ось, як бачите, вони є. І тому треба, ну я не знаю, чи буду, ну, мабуть, буду обробляти всю підряд, навіть і ті кущі, де і нема колорадів, щоб захист був. Ось на цьому стеблі, ну, дуже багато колорадських жуків. Ну, це погода, мабуть, сприяє. Такої ще дуже спеки великої не було. Ну, і тут ось е, трошки є. Ну, а так, в цілому, то їх на диво цього року і нема. Часто дощі йдуть, спеки нема. От як спека піде, то от тоді <laughs> почнуть лупитися ті колорадські жуки. І що я приготував за подарунок для моїх колорадських жуків? Ось такий препарат купив. Я вже кілька років поспіль картоплю оброблюю від колорадських жуків препаратом Престо. А це зайшов у магазин насінневий купити ну, препарат цей же Престо, а кажуть, його у продажі цього року чомусь уже нема. І порадили якась новинка цього року, шипуча таблетка, ось така. Може, це у нас новинка у моїй місцевості, а вже десь хтось користувався таким препаратом. Напишіть у коментарях, як вам сподобалось чи ні. Ну, я на пробу взяв. Ну і зараз буду цю таблетку розчиняти у воді, <laughs> покажу вам, як вона працює. Самому цікаво. Ну і потім залишу відгук, як то кажуть, по скриптум, чи спрацював цей препарат, чи ні. Як би у нас продавець сказала, що це новинка двадцять четвертого року. Всі беруть, ну, поки <laughs> скарг не було. Ну, але я не знаю, хто оброблював, у кого була потреба в цьому. Ну, Я ну просто по чистій картоплі якось і не хотів просто поливати отрутою. Так що займусь цим зараз. Я як ранньою весною робив голубе оприскування саду бордоською сумішшю, то оприскувачем ще нічого не обробляв. Але вже треба і помідори обробляти, вже гарно також цвітуть. І картоплю. Ну і також цим же препаратом буду яблуні та груші обробляти від плодожерки. Тут ніби я тим же престо обробляв і плодові дерева. Престо нема, але тут ніби також у рекомендаціях, ну десь я там читав, що сад також можна обробляти. Так, ну це голими руками, звичайно, отруту не можна брати, треба перчатку було одіти. Ось така таблетка. Так, ну і зараз побачимо, як вона буде розчинятись. Так, процес пішов, булькає. Кажуть, що навіть і розмішувати не треба. Цікаво, скільки часу займе, поки ця таблетка розчиниться повністю. Ще процес іде. А що тут пишуть? Я вже забув. Так, а де тут? Час розчинення п'ять-десять хвилин. Достатньо для обробки двох-трьох соток. Ого, це п'ять хвилин як мінімум треба чекати, поки ця таблетка розчиниться. Одна таблетка на десять літрів води. Так, ну хай ця таблетка розчиняється. Буду опирскувати свою картоплю від колорадського жука. Ну і потім поділюся враженням від цього препарату. Може, комусь ця інформація буде цікавою. Обробив свою картоплю від колорадського жука ось цим новим препаратом Атака Актив. Це абсолютно ніяка не реклама. Я цей препарат не рекламую. Просто ділюсь враженням від нього, купив для себе, для обробки вперше. Що мені сподобалось? Сподобалось те, що не треба, як ото рідина, Ну, відтискати, там ще на стінках лишається. Ну, є препарати, що порошком, там гранули, висипається, розбовтується. Ну, тут пишуть, я все ж таки <laughs> розбовтував, тут пишуть навіть, що цього не треба робити, просто вкинув, п'ять-десять хвилин зачекати, воно розчиняється повністю, по, ну, по воді розходиться і можна оброблювати. Зараз побачимо, як воно спрацювало. І потім ще треба буде мені по картоплі обробити ось таким препаратом Ацидан. Це від фітофторозу. Разом я не захотів змішувати ці препарати. Краще це окремо, а <laughs> це окремо. Наразі ще ніяких признаків фітофтори нема, ніде ніякого жовтенького листочку, але фітофтора <laughs> буде обов'язково, тому що вологи дуже багато. Дощів іде, усе сьогодні. Ось як бачите, яке небо затягнуте хмарами. Учора був дощ, оце на сьогодні нема дощу, на завтра знову дощ обіцяють, тому я це вирішив сьогодні все ж таки по картоплі пройтись. Ну і давайте побачимо, як спрацював чи не спрацював цей препарат. Після того, як я обробив, пройшло майже вже година. Ну ось тут чимало лежить деяка частина, а деяка частина залишається на картоплі. Все ж таки, я не знаю, чи вони, наскільки вони живі. Ну, мабуть, він здохне. Він лапками шевелиться, але він не тримається, ну, він качається. Буває, що після інших препаратів то отак проходиш в одну сторону, назад ідеш, а вже колорадські жуки долі всі валяються. Ну тут багато тримається. Може, не дуже так відразу воно. Ну, тобто так. Ще хочу відповісти на одне питання, що мені раніше задавали в коментарях, чому я до свого мототрактора не зроблю оприскувач. Чесно кажучи, я колись навіть збирався його зробити. В різних інтернет-магазинах підшукував, де вигідніше купити форсунки, насос, думав, з чого зробити бак для рідини, як там кріплення до трактора приладнати. Ну а потім зрозумів, що цей оприскувач мені і не потрібен.
По маленькій картоплі, ну, не завжди доцільно оприскувати. Там ще, ну, жуків якось цього року, то по малій картоплі навіть їх і не було, тільки ось зараз вони не стали з'являтись. А по такій картоплі я мототрактором не проїду. І це при тому, що в мене міжряддя сімдесят сантиметрів. А ось воно як стулилось, я пішком <laughs> із оприскувачем проходив ось по цій картоплі, то ну, ледь не спотикався, ледь не падав. Мототрактором я, звісно, по такій картоплі ну, ніяк не проїду. Ну, якщо їхати, то це зім'яти всю, звалити, ну та й все. Так що ось так. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.